Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Кажуть, що легше світ змінити, ніж себе, а потрібно змінювати себе. Як же християнину зростати і змінюватися? Давайте ми на цю тему поговоримо з нашими гостями, які сьогодні в нашій студії, яких вам приємно бачити. Ми хочемо представити їх. Це Валентин Стасюк, також Дмитро Горчинський і Юрій Кремінський. Вітаю вас. Вітаю. Зміни в християнському житті. Як вони вам даються? Ви всі колись зустрілись з Христом, Він змінив ваше життя, ви побачили, що може жити по-іншому. Чи зустрічалися ви з отою проблемою от минулого, скажімо так, способу життя і нового способу життя? Розкажіть нам трошечки про це, з вашого власного досвіду.
Ну, було так, що коли прийняв хрещення, уклав заповіт з Господом, здавалося, що вже ти будеш жити праведним абсолютно життям, ніколи не згрішиш, вже все буде абсолютно по-новому, ти вже не будеш такий, як ти був повністю.
Вже досяг вершини.
Але коли ти далі живеш, то бачиш, що інколи ці старі проблеми, вони якось починають нагадувати про себе, так.
Пробиваються. Угу.
І починаєш задумуватися над чим, а що ж робити? От, як далі жити, ніби прийняв Христа, а що робити з цими старими проблемами?
Угу.
От, і починаєш шукати відповіді у Слові Божому, які поради давав Господь щодо цього, як далі жити, які кроки зробити, щоб виправити цю ситуацію, щоб дійсно жити з Господом новим життям.
Угу. Дякую. А у вас як?
Розумієш ті слова, які говорить Ісус Христос, що Царство Боже – це вузька стежинка.
Угу.
І коли заключаєш з Господом заповіт, думаєш, що наступить плато, таке плато, і будеш собі потихеньку, собі повільно йти, де широка дорога.
Широка дорога така, асфальтована.
Ні. Звичайно, це збирання, це сходження по крутій драбині до гори, до гори досконалості.
Угу. Угу.
І пов'язане з певними труднощами, переживаннями, і з тими, що було раніше, воно про себе дається знаки, дає знаки про це минуле.
Дякую. Юрій Іванович, а у вас була така проблема, чи ви не переживали нічого подібного?
Ця проблема є у кожної людини, яка згодилася йти поряд з Христом. І оця стара природа, людина прийняла Господа, почула цей голос, коли Господь сказав: я тобі прощаю.
Ось. Але ця дорога, вона не така легка, як здається на перший погляд. І коли людина стає на цю дорогу, вона розуміє, що це боротьба, тому що та стара людина, яка була в тобі досі, вона жива.
Угу.
І ось цей процес постійного зростання у Христі – це постійна боротьба, яка приводить до того, що моє я, моє особисте я, воно умаляється і зростає в мене Христос.
Ну, ви так сказали, воно умаляється, це такий якийсь постійний процес умалення, це приниження, чи це миттєва смерть нашого «я»? Може, воно помирає раз і народжується нове. От розкажіть, як воно так відбувається?
Я вважаю, що це, мабуть, ви праві і в обох випадках. Це і смерть, з одного боку, і постійно потім і процес.
Угу. Ну, якщо це смерть, то як воно помалу? Він помалу помирає, чи воно так один раз умерло і все? Ото старе я.
Знаєте, апостол Павло зрівнював це з смертю.
Угу.
Він говорив, що ми померли із Христом, і тепер з Христом ми воскресли.
Угу.
Коли ми приймаємо як свого Господа в серце, коли ми приймаємо хрещення. Тому що немає сенсу ставати християнином, якщо твоє «я» не вмерло. Має бути якийсь оцей рубіж. Людина, яка крала, людина, яка чинила перелюб, яка говорила слова лихі, вона, коли приймає Господа, вона бачить цей старий спосіб життя і відвертається від нього, бо вона побачила Господа, життя із ним, яке воно має бути гарним. І вона вмирає для цього старого життя.
Угу.
І вона вже намагається жити по-іншому силою Христа. Тобто смерть, вона відбулася, дійсно.
Смерть для того старого життя відбулася.
Так.
Але...
Але далі ж життя і те триває. І як я говорив, ці старі гріхи, якісь звички, вони нагадують про себе, їх треба постійно, постійно знищувати. <laughs> Тобто це йде процес далі.
Угу, угу. Зрозуміло. Ну, ви говорили про те, що народження. Так давайте почнемо з того, що смерть для гріха має початися з нового народження. Так, що це таке нове народження?
Ісус Христос свого часу в розмові з Никодимом, в 33 розділ Євангелія від Іоанна, він представив нове життя – це народження згори.
Як Біблія пише нам про це?
Так він сказав, хто не народиться згори, той не побачить і не буде в Царстві Небесному. І не зможе побачити, не тільки не буде, він навіть не зможе його побачити. Справа в тому, що Ісус показав народження згори – це народження, яке ініційоване Богом, ініційоване Святим Духом, ініційоване новим чимось, не тим, яким ми звикли дивитися. Ж, о, став нова людина, тому що в нього нові погляди. А це дійсно кардинально нова людина, кардинально нові святі відносини з Богом, які ініційовані таким самим Богом.
Ну, чекайте, виходить, що, пам'ятаєте, Никодим цікаво задав питання, як я, старий чоловік, можу уйти у утробу матері родитися? Ви пригадуєте? Я думаю, що наші глядачі теж може виникнути таке питання.
Так, так.
Ну як я вже прожив 40-60 років, як я можу народитися? Що це таке? Як пояснити? Ну так більш популярніше. Може, ви можете пояснити, що це значить народження згори?
Знаєте, Справа в тому, що для Никодима було дивним процес народження. Він то розумів, що таке народження. Але він не вважав, що йому потрібно народитися.
Угу.
Тому що коли євреї приймали у свій народ язичника, то язичник мав пройти обряд обрізання, мікву. Тобто міква – це занурення у воду, яке в новому заповіті, так, оце омовення, яке в новому заповіті стало називатися хрещенням, яке ж впровадив фактично Іван Хреститель.
Омовення там. Угу. Угу.
Коли євреї йшли до нього, вони розуміли, що це якийсь не новий обряд, але для них було дивно, як це вони мають приймати хрещення. Язичники, то ясно, вони приходять до народу Божого. А як це вони? А от Іоанн Хреститель звернув увагу, що якраз вам потрібно народитися згори.
Угу.
І коли Ісус Христос сказав Никодиму, що тобі потрібно народитися згори, от прийняти це хрещення, для нього це було дивно. А що таке саме процес народження згори? Від води і духа, отак сказав Ісус.
Угу. Ну, від води ми зрозуміли, це хрещення.
А від духа,
А від духа це, напевно, коли Дух Святий наповнює людину, так? І оживляє дух людини. Духовність людини починає оживати, тому що до того часу фактично людину керувало що? Плоть. Керували бажання плоті якісь, так? Прошу.
Духовне народження, воно подібне до фізичного народження.
Угу.
Фізичне народження, чим вони відрізняються? Фізичне народження людина не вибирає ні батька, ні матір.
Так, так.
Вона народжується і все. А ось духовне народження під дією Святого Духу, як сказав Дмитро, під дією Святого вимагає ще одного мого цілковитого бажання. Бажання бути народженим. Я бажаю це, я бажаю йти за Господом. І моєї згоди. Тому, коли Христос звертався до Никодима, він казав, що в тебе є така потреба народитися згори, тоді відкриється нове бачення. Як вже замітили, це і помисли, це і мотиви, це і дії, які йдуть внаслідок цього народження.
але я помітив, що у людей буває, незрозуміло людям буває, як це народитися від Духа, як це я маю сам зробити зусилля, отак і Дух Святий в мене війде, чи як?
Так, так.
А от богослови говорять, що в Євангелії від Івана, в першому розділі, якщо подивитися, то там прослідковується структура, яку євангелист Іоанн заклав, яку він буде розвивати далі в своєму Євангелії.
Ну.
І от в першому розділі ми читаємо: «А всім, що його прийняли, тобто Христа, Слово, їм владу дало дітьми Божими стати тим, що вірять у ймення Його, що не з крові, а не з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога». Тобто, оцей вірш першого розділу Євангелія від Івана, 12 вірш пише, що тим, хто повірили в нього, от ті народилися згори. І ми читаємо далі, Никодимові Христос каже, Бо як Мойсей підніс змія в пустелі, так належить бути піднесеним Сину Людському.
Тобі потрібно.
Тобто він звертає увагу на свою смерть, яка буде пізніше. І далі, коли Никодим уже прожив ці роки, коли Христос служив, і він побачив, як він вмер, він згадав цей образ, який Ісус йому представив. І він зрозумів, що народитися згори – це означає повірити в Христа. Коли віриш у Ісуса, от тоді Дух Святий починає твій розум змінювати, починає змінювати твоє єство. Ось основа народження згори, так, це віра в Христа.
Духовність народжується, так? Ну, а от, наприклад, наші глядачі, от, коли слухають нас, вони, напевно, хотіли перевірити себе, чи народжені вони згори, чи не народжені вони згори. Які процеси починаються в житті людини, коли вона народилася від Духа Святого? Чим, як себе перевірити? Що таке появляється, чого не було раніше?
Взагалі появляються нові погляди, нові цінності. І ось як Тит говорить в 3 розділі апостол Павло до Тита. Він спас нас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а своєї милості через купіль відродження і оновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Христа Ісуса, Спасителя нашого, щоб ми виправдались Його благодаттю, стали спадкоємцями і за надію на вічне життя. Справа в тому, що відбувається зовсім новий виток або зовсім новий шлях, діаметрально протилежний тому, що був раніше.
Угу.
Тому що народжений новий, в нього зовсім нове. Нові стосунки з Богом, новий погляд і дружба з Ісусом Христом, можна сказати.
А з ближніми що змінюється?
Звичайно, автоматично мої стосунки довіра Богу, воно, звичайно, відобразиться на моїх ближніх.
Тобто десь агресія пропадає, так?
Так, десь і смирення, служіння, тому що я покликаний був Богом, Він послужив для мене, тепер я служу.
Появляється? Це можуть відчути люди, які навколо тебе живуть, що ти змінився? Чи це десь в тобі десь там всередині?
Навіть, як то кажуть, і навіть домашні тварини також відчують, що ти став християнином.
Ага. Ясно.
Апостол Петро, пам'ятаєте, як йому перед тим, як Ісус був схвачений, і він його питали, каже, навіть і мова твоя видає про те, що ти був з ним, навіть і ми тебе бачили з ним.
Угу.
Все видає, і мова, і дії, і поступки, і життя людини. Попросту, що хотілося додати, що оця гріховна природа, вона з народження в людині. І якщо людина, розуміючи те, що ця гріховна природа веде її до загибелі, звертається до Господа, Бог звільняє її від цієї гріховної природи. Але це місце не може залишитися пустим. Потрібно тривале присутність Святого Духа. Для того, щоб і коли людина оце заміна проходить, то і це тривале присутність Святого Духа, людина відчуває, що вона дійсно в неї Змінюються і поступки, і діла, і мотиви.
Ну, я, напевно, гріховна природа залишається з людиною все ж таки.
Ну,
Просто мається на увазі, що Дух Святий бере оцю перевагу управління життям людини.
у навчанні, да, у цьому досвіді.
Та вчить її, дає їй мудрість якусь. Та він, Дух Святий що робить з почуттями, з бажаннями людини? Укультурює їх, правда, ставить якісь рамки, освячує.
Освячує.
Так? Тобто бажання людини вже не керують нею.
Хоча вони з'являються,
Вони є, вони можуть, вони повинні бути. Це нормально, що людина має бажання, просто вони не виходять за рамки, коли вони стають похотями вже.
вже Дух Святий контролює розум людини.
Так, так. Отож, давайте поговоримо про подальше життя. Отож, ми бачимо, дійсно, людина народилася в Ісусі Христі, народилася від Духа Святого, в неї появилися нові бажання. І далі, як їй жити далі? От що би порадили тим людям, які от народились від Духа Святого, і вони б хотіли знати, як їм далі жити. Що нам пише, що нам повідомляє біблійні уривки про перебування в Христі? Що вони нам говорять? От, наприклад, Іоанна 15 розділ 4 вірша, наприклад, Іоанна 15 розділ 5 вірш також, Ісаї, може, там Іоанна 15, 1, ну я не знаю, багато текстів є.
Ось як Іван описує оці стосунки, оці взаємини, тісні взаємини. «Перебувайте в мені, говорить Ісус, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені не перебувати, не буде, як мені перебувати не будете». Тобто Ісус порівняв себе як оцю головний стовбур, а ми як галузя, яке приносимо плід. Не стовбур приносить плід, а ми приносимо. Але буде в тісному такому
Зв'язку.
зв'язку, в стосунках.
Щоб брати соки з стовбура.
Так, жити життям Ісуса Христа, оце нове життя, оцей новий підхід, нові почуття, нові погляди. І якщо порівнювати з старою природою, нова віра, така, яка в Ісуса Христа.
Угу. Ну це вже, ви вже говорите про плоди.
Так.
Почуття, віра – це вже плоди. А от процес мене цікавить сам. Як триматися за той стовбур практично? Як галузка, то ми знаємо.
Ну, це практично вчення.
А от як ми люди, практично.
Вчення. Я читаю, читаю, Ісус Христос радить так, і я вже сприймаю це як ще своє.
Так.
Тобто Ісус мені радить, значить, це саме найкраще, і я його приймаю, я його вже практикую, а вже потім вже плоди будуть.
Угу. Тобто, коли ми читаємо Біблію, вона що робить з нашою свідомістю? Вона змінює якось чи ні цю свідомість? От ви відчували, Юрій Іванович, як вона впливає на вашу свідомість, читання Біблії?
Да, ви знаєте, я пам'ятаю, що коли я тільки пізнав Господа, прийшов до Господа, то я не знаю чому, але я тоді, ну, вставав в 4:00 ранку, і в мене таке було побудження відкривати те чи інше місце писання. І я не оглянувся, я вже було десь 8 ранку, я думаю, 4 години пройшло.
Читати просто.
Я зараз не можу себе 4 години, ну, от,
Заставити читати себе.
заставити читати. А то було таке відчуття, що настільки я був сповнений цією силою і бажанням пізнавати, що оце ніколи не передаш. Оце от, коли дійсно Дух Святий починає працювати з тобою, коли Дух Святий починає тебе вести, і головне тут, щоб твоє серце завжди було
В єднанні, може, з Богом, так.
в покорі і в послуху, тому що як людина починає противитися, Дух Святий ніколи насильно людину не буде заставляти.
Угу. Покорі. Не зможе зробити те, що він хотів би зробити, так.
Так. Тому це відчуття, якого передати просто так не можна. Воно дійсно, це настільки наповнює радістю такою. І слова, які ти читаєш, тобі здаються цілою картиною, 3D-зображенням, яке ти постійно думаєш, так, всі події.
Угу. З головою окунаєшся в події біблійні.
І саме цікаво, що ці виводи, які ти виносиш з цього всього, вони допомагають у особистому житті далі.
Дякую, дякую. Ми зараз продовжимо нашу розмову. Дорогі друзі, залишайтеся з нами, ми зараз підемо далі до дослідження цієї цікавої теми. Отож ми зрозуміли, для того, щоб зростати в Христі, потрібно найперш народитися. Народитися від Духа Святого. Потім почати опановувати, усвідомлювати, більш практично вчитися жити в цьому житті. Так? І потім нам потрібно мати живий зв'язок з Богом. Через Слово Боже ми говорили. Але ми також вийшли на одну проблему. На те, що коли приходить час, і ти вивчив вже Біблію, ти вже знаєш більше, настає таке відчуття, коли ти вже таке відчуття, що ти вже це знаєш. І ти вже це читав, і ти це вже знаєш. От як у цьому випадку зростати духовно? Коли ти десь розслаблюєшся і вже не так часто читаєш Біблію, не так часто над нею роздумуєш. Як у цьому випадку вижити? Як ви думаєте?
Дійсно, от, було таке, що переживав, що ніби читав, і скільки можна, і люди питають, скільки ти можеш читати ту Біблію вже? Ти вже її мав би перечитати і вже <laughs> 10 разів, так.
І вже знати, да?
А ти читаєш, читаєш. Але в цьому полягає якась таємниця Слова Божого, що коли б ти її не читав, вона як той хліб, який тобі потрібен на кожен день, який ти їсиш постійно.
Ти вчора теж їв хліб, але ж сьогодні теж його їш.
Так, так.
І він такий же смачний.
І дійсно, от є, що ти прочитав ніби це вже, але от тут треба прикласти якраз зусилля, помолитися, сказати: Господи, відкрий мені в цьому слові, що ти сюди заклав, тому що це Дух Святий, це ти надихнув письменників, хто писали, авторів цієї книги святої. І відкрив мені також, що ти сюди заклав. І знаєте, буває, читаєш, думаєш, скільки раз читав це місце, а такого не бачив. І ти думаєш, ого, Господи, які тут скарби, яка тут цінність велика. Тому що ти кожен раз, читаючи одне й те саме місце, знаходиш для себе щось нове. І я би хотів порадити нашим глядачам, що вони ніколи не зупинялися. І навіть якщо інколи на них приходить таке небажання читати Біблію, хай прикладуть зусилля. Хай стануть на коліна і помоляться, і знову відкриють Слово Боже, і хай читають. І вони побачать, як Дух Святий відкриє їм ці скарби Слова Божого.
Ви знаєте, свідомість людини похожа до решета, через яке сіється знання. І чим більша клітинка того решета, тим пролітає більше <laughs> всякої інформації. Пролітає, не затримується. А чим вона менша, та клітинка, тим більше інформації залишається на решеті. І ви тут ввели поняття молитви. Тобто ви почали говорити, я читаю, я питаю, о Господи, поясни мені. Це ж молитва фактично, так чи ні? Ну от що ви скажете про молитву, роль молитви в рості, в Христі? Яка роль молитви, крім того, що ми от в Біблії її використовуємо?
Молитва – це взагалі розмова з Богом, це прохання, це прославлення Бога. І більш всього, що коли ми молимося, то ми відчуваємо, по-перше, залежність, відчуваємо свій рівень і рівень Божий, і це зв'язок через молитву, через нашу розмову ми можемо використати як те, що нам порадив Ісус Христос. Просіть, буде дано вам, шукайте, знайдете, стукайте, відчинять вам. Бог тут не виступає, той, який треба постійно просити, випрошувати, і треба, він ніде не ховається, де його треба постійно шукати, і постійно треба до нього так грюкати, щоб він все-таки дослухався до нас, до того, щоб ми попросили те, отримали те, що просимо.
Угу.
Бог просто хоче, щоб ми навчилися наполегливості, щоб ми не то, що впертості, а такої, знаєте, постійності, є російською мовою постоянство. Не просто попросив, ну, Господи, дай мені, і забув. А про те, що воно мені найбільш необхідне, що воно буде мене, допоможе мені встановленні як особистості, як святої особистості, праведної особистості, новонародженої, і допоможе мені в цьому духовному зростанні.
Ну, а от ми маємо приклад молитви «Отче наш», так? Відома молитва, яку Христос навчив своїх учнів. От які там частини є в цій молитві, які допомагають зростати людині духовно? І як от цей принцип використати в інших молитвах наших, коли ми звертаємось до Господа? Ви могли б нам дати відповідь на це питання?
Ви знаєте, хотілося б додати, що дійсно часто духовний зріст схожий на той зліт літака, знаєте, є Зліт – це означає, значить, нове народження. Він набирає висоту, деяку висоту, і цей літак летить. І проходить час, і цей літак, по суті, зупинитися не може. Тому що якщо він зупиниться, літак, то що з ним станеться?
Впаде.
Він буде падати.
Так, так.
І от принцип захований той самий, що якщо людина йде в духовному зрості і потім десь зупиняється, вона по-любому падає. По-любому. Або продовжує далі політ, або продовжує далі зростання, або ти впадеш. Це ну, аксіома цього принципу. І тому, коли ось ми читаємо у Матвія цю молитву «Отче наш», тут дійсно також відкривається принцип оцього тісного спілкування з Господом, де говориться про те, що Твоє царство, воно найжаданіше для мене, Твоя воля є найжаданіша для мене. І я хочу, щоб і тут, живучи на цій землі, я міг виконувати Твою волю. І щоб Господь не залишав без хліба і насущного, і духовного. Ось ця молитва, вона говорить про те, що ми просимо прощення і кажемо, прости нам, Господи, як і ми прощаємо тим, хто звинив перед нами. І не веди нас у випробування, визволи від лукавого. Повний захист, повне спілкування з Господом. Тут іде принцип той, що ми в повній залежності від дій Господа в нашому житті. Вот. І, по суті, написано, то простить і вам Отець ваш Небесний, якщо ви будете прощати інших людей. Вот. А коли ви не будете прощати, то й Отець ваш Небесний не простить вам гріха вашого. Хотілося б також додати, що розказували історію одну, в якій один чоловік сказав, чоловік не знав Бога і сказав одному віруючому, ну, що ти праведником став, от ти от прийняв Господа, ти ростеш у Господа, ти що став праведником? А він каже, я той самий, я грішник. Він каже, я грішник і ти грішник, а є різниця між нами. Він подумав і сказав, і каже, ти коли робиш гріх, що відчуваєш? Він каже, я відчуваю насолоду, мені це подобається. А він каже, ти знаєш, а коли я оступлюсь в своєму житті, то каже, то я відчуваю гіркоту. І я звертаюся до Бога, щоб більше це не поступило. Ось ця різниця. І той грішник, і той грішник. І той згрішив, і той. Але оця дорога, цей зріст, це да, а другий просто сповідається, бореться з цим.
Один насолоджується, а другий страдає від того, що впав. Страждає.
І скажімо так,
Так. Дякую вам. Значить, також ми зрозуміли ось що, коли людина кається в гріхах своїх, коли живе вірою в прийдешнє Царство Боже, це допомагає їй духовно зростати. Ну а що стається з тим я, про яке ми почали на початку говорити, і так ми про нього забули? Що стається з тим я, коли ми духовно зростаємо?
Ісус дає чудовий рецепт, щоб це я знищити, умертвити, похоронити його.
Так. Тобто воно помирає, так?
Так.
Тому що воно не має тої сили в житті людини вже.
Підживлення немає.
Так.
Так. І ось він як каже, це євангелист Лука в 9 розділі записав. А до всіх він промовив: коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме щоденно свого хреста та йде за мною. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто ради мене згубить душу, той збереже її. Справа в тому, що тут дехто розуміє, що взяти свого хреста – це хворіти, це доглядати за старенькими батьками або якісь рутинні справи чинити в своєму житті. Це зовсім не так. Ісус не говорить, що ми маємо бути якимись такими аскетами чи такими мазохістами духовними. Він каже, взяти свого хреста – це взяти власну цю боротьбу, направити всю ту святість, яку дає Господь, на це своє его, на ті всі старе життя, старі вчинки, аби вийти переможцем. Оце постійна боротьба, оце той хрест.
Я помітив, що воно знищується і зменшується, скажімо так, тоді, коли я більше дивлюся на Ісуса, який висить на хресті Голгофському.
Дякую вам.
Бо коли я дивлюсь туди, я розумію, що це за мене, це за мої гріхи, так.
Помирав Христос.
І мені вже, коли я дивлюся, що Він цар над царями там, то хто я такий, щоб якесь я своє десь там піднімати і ставити? Чи хто я такий, щоб ставити себе над кимось, чи порівнювати ось я?
Тобто ми усвідомлюємо тоді своє положення, так?
Чи коли у світлі Христа все стає на свої місця, так як воно має бути.
Дуже вам дякую. Дуже дякую, цікаві роздуми. Час наш підійшов до завершення. Дорогі друзі, ви бачите, дійсно, людина, прийнявши Христа, думає деколи, що от звершилося, це вершина, а фактично це лише початок. Ми повинні зростати. Тому давайте зростати в цьому статусі, щоб бути похожими повністю на Христа і радіти тому, що ми на нього схожі. До зустрічі!